Любі другокласники, рада вітати вас на уроці математики. Тема нашого уроку сьогодні – додавання та віднімання чисел за числовим променем. Разом будемо міркувати, самостійно працювати і старанно всі писати, помилок не допускати. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінках 56-57 і на сторінці 44 друкованого зошита. Усний рахунок. Гра «Магазин». Визнач вартість покупки іграшок. Якщо є ціна 30 гривень, додайте 4 гривні і 8 гривень. Обчисліть зручним способом, і ми отримаємо так, 42 гривні вартість покупки іграшок. А тепер визначте вартість покупки фруктів. До 8 гривень додайте 5 гривень і 10 гривень. І це буде, правильно, 23 гривні вартість покупки фруктів. Визначте вартість покупки солодощів. До 9 гривень додайте 7 гривень і 4 гривні. І це буде 20 гривень вартість покупки солодощів. Молодці! Далі визначте вартість покупки капусти. До 21 гривні додайте 11 гривень і 26 гривень. Додайте спочатку десятки, 2 десятки, 1 десяток і ще 2 десятки. Тепер одиниці. І ми отримаємо 58 гривень. Вартість всієї капусти. Але у нас є гроші 50 гривень. Дайте відповідь на питання, чи вистачить на все у нас грошей? Якщо вартість 58 гривень, а грошей у нас 50 гривень, то грошей у нас менше, ніж вартість покупки, тому нам не вистачить 50 гривень.
Відкрийте зошити, відступіть від попередньої роботи 4 клітинки, сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте. І запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запишіть ці числа у порядку зростання, але збільшуючи при цьому на 1. Знайдіть, яке тут число найменше, з нього почніть, збільшіть його на 1 і запишіть. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці! Математичний диктант запишіть. Приготуйтесь писати результати. Доданки 9 і 4. Знайди суму. Якщо суму, то що потрібно з цими числами? Так, додати. Запишіть результат. Наступне. Число 21 зменшити на 1 десяток. Тисніть відео на паузу. Наступне. Наскільки 4 менше, ніж 16? Далі. Сума дорівнює 30. Перший доданок 3. Чому ж дорівнює другий доданок? Тисніть відео на паузу. Наступне. Наскільки треба збільшити 40, щоб отримати 46? Наступне. Знайди різницю чисел 14 і 2. Якщо різниця, то ми віднімаємо. Далі. Зменшуване 50, від'ємник 20. Чому дорівнює різниця? Тисни відео на паузу. І останнє. Садівнику треба посадити 15 дерев. Він посадив 7. Скільки дерев йому залишилося посадити? Повторюю, садівнику треба посадити 15 дерев. Він посадив 7. Скільки дерев йому залишилося посадити? Якщо залишилось, то якою дією ми виконаємо? Натисни відео на паузу і запиши. Перевіряємо. А у вас так отрималось? Розумнички. Працюємо за підручником. Виконаємо письмово вирази 2. Нам сьогодні потрібно Додавати і віднімати за числовим променем. Наприклад, до 18 додати 4. При додаванні ми за числовим променем рухаємося вправо до більшого числа. Від 18 робимо 4 кроки, ви вже знаєте, і ми отримали 22. Або, щоб додати до 18 4, нам потрібно 4 розкласти на такі два числа, щоб до 18 додати стільки, щоб отримати кругле число, тобто на 2 і 2. До 18 ми додаємо спочатку 2, ми отримуємо 20, і додаємо ще 2, теж отримали 22. А тепер до 17 додати 7. Ми 7 розкладаємо, щоб до 17 додати стільки, щоб отримати кругле число, на 3 і 4. До 17 додати 3 – 20, і ще додати 4. І давайте перевіримо за числовим променем. Від числа 17 7 кроків, і ми отримали дійсно 24. До 15 додати 9. Ми 9 розкладаємо, щоб до 15 додати стільки, щоб отримати кругле число, на 5 і 4. Тобто до 15 спочатку додаємо 5, ми отримаємо 20, і додати ще 4. За числовим променем від 15 додати 9 ми право робимо 9 кроків. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 24. У наступних трьох виразах виконайте дії самостійно. Натисніть відео на паузу. Давайте тепер розглянемо віднімання. Від числа 25 відняти 2. При відніманні за числовим променем ми робимо вліво до меншого числа. Два кроки, щоб відняти 2, і ми отримали 23. Від числа 24 відняти 6. Від числа 24 нам потрібно зробити вліво 6 кроків. І ми отримаємо 18. Або ми 6 від 4 одиниці у числа 24 відняти не можемо, адже ми коли рухалися від числа 24, ми зробили крок через десяток.
Тому ми 6 розкладаємо, щоб від числа 24 відняти стільки, щоб теж отримати кругле число 20, тобто на 4 і 2. І тоді ми від числа 24 віднімаємо 4, ми отримаємо 20 і ще відняти 2, дійсно отримали 18. Від числа 22 відняти 3. Знайдемо число 22 на числовому промені, робимо вліво 3 кроки і ми отримали 19. Або ми 3 розкладаємо на 2 і 1 від числа 22. Ми спочатку віднімаємо 2, щоб отримати кругле число 20, і відняти 1 – 19. Натисніть відео на паузу і в трьох виразах виконайте дії далі самостійно. Фізкульт-хвилинка, діти, трішки відпочиньте. Продовжуємо працювати далі і виконаємо письмово вирази 4. Запиши за схемою вирази і виконай дії. Спочатку ми записуємо вирази на віднімання. Від чисел першого рядка ми віднімаємо за зеленою стрілочкою числа другого рядка. Наприклад, від 10 відняти 3, потім від 18 відняти 4, від 13 відняти 5, від числа 26 відняти 6 і так далі. На додавання до чисел третього рядка за червоною стрілочкою нам потрібно додати ті ж самі числа, що у другому рядку. Наприклад, до 8 додати 3, до 9 додати 4, до 5 додати 5, до 6 додати 6 і так далі. Виконайте дії самостійно. Натисніть відео на паузу.
Тепер виконуємо письмово задача 5. Довжина хвоста лева 90 см, тигра 60 см, а ягуара 50 см. Установи, де чий хвіст. Давайте подивимось. Цей хвіст із кінчиком, це за третім кущиком, як ви гадаєте, це хвіст лева. А цей хвіст у смужку тигра. І останній хвіст, найкоротший, у плями, це у ягуара. Наскільки сантиметрів хвіст лева довший, ніж тигра? І друге питання: на скільки сантиметрів хвіст лева довший, ніж ягуара? Якщо у питанні є слово «на», скільки довший, то це задача на порівняння. Пригадаємо, щоб порівняти, наскільки більше або наскільки менше, потрібно від більшого числа відняти менше. У першому питанні нам потрібно порівняти хвіст лева 90 см і хвіст тигра. Отже, від більшого числа 90 ми віднімаємо 60, обчислюємо на 30 см хвіст лева довший, ніж тигра. У другому питанні, на скільки сантиметрів хвіст лева 90 см довший, ніж ягуара 50 см, дізнайтесь самостійно. І у відповіді у вас повинно отриматись на 30 см і хвіст лева довший, ніж ягуара, на 40 см. Натисніть відео на паузу і запишіть. І попрацюйте в друкованому зошиті на сторінці 44. Я урок закінчую. Оберіть відповідний листок до вашої роботи. Дякую вам за роботу, за увагу. На все добре вам, діти!